Привітики! Давай подивимось а, такий розклад для тебе. А, це розклад не для всіх, якщо в тебе твій хлопець чи чоловік а, зараз а, воює. А, давай подивимось, на ближчий час це буде розклад. Розклад буде для всіх. А, общий. Чи є якась угроза для твого хлопця? Чи є якась угроза? Одразу кажу тобі ні. Це на розклад на ближчий час. Картка сонця йде. Знаєш, тут навіть показано про те, що тут буде якесь покращення навіть у твого хлопця. Тут сонечко світе, вищі сили допомагають, народження йде якихось нових ідей, нових можливостей, але є якісь страхи. Є якісь страхи, да, пов'язані з цією ситуацією в тебе, ти можеш хвилюватися, блоки, рисувати собі якесь пугало стосовно свого хлопця. Да. <clears throat> Тут іде різкі якісь такі події, пов'язані з війною і так далі. Є якийсь роздор, є вогняність, є небезпека все-таки, знаєш, якихось вогняних таких моментів, вспильчивих, да? Але конкретно, да, для життя і для його стану, да, чи є якась небезпека. Картка підвищ, повищ, підвішений говорить нам про те, що тут може трошечки якась ситуація виснути, але тут треба настраювати на думки себе на краще, також ти його підтримуй. Не уходьте в ілюзії, тому що дуже багато ілюзій стосовно цього питання і військових дій. Так, дивимось далі, чи є якась угроза для твого хлопця, чоловіка військового. Швидкий, швидкий іде розвиток, швидкий тут, знаєш, більше угроза навіть від якогось вогню. Да, є важкість стосовно цього, але треба відкритися вищим силам. Треба зняти якийсь а, груз а, важкої відповідальності, повірити Богу, вищим силам, повірити, знаєте, пере, перестати нести і йому груз тяжкої відповідальності, і тобі. А, да, оце несе такий важкий якийсь момент. Але далі картка виходить гармоніч, гармонійної зміни, і тут буде вихід на краще. Може виснути якась ситуація по общому, да, те, що можу сказати, але конкретно картка сонечко йде, говорить нам Про а, такий гарний момент вкинемо ще одну картку. А, тут треба від, вимітати старе, старі якісь події, зміни. Вихід тут іде із тупіка якогось а, в ваших питаннях. Да? Може качатися з сторони в сторону, по службі його якось, да? І такі всякі ситуації. Дивіться, і тут іде картка сонечка, яка говорить нам про покращення, по, про, про покращення в його житті. Тому угрози я не бачу. Пиши, будь ласка, під відео, нехай ангел-охоронець береже наших військових. Дякую, підписуйся далі. Буде.